Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося зараз в вечірньому саді наших братів-францисканців парафії Святої Анни, до котрої дійшло наше паломництво, котре вирушило 17 липня з міста Шепетівки. Отець-настоятель Казимир поблагословив паломництво, в котрому вийшло 120 осіб світських і 24 особи консекрованих, тобто особи духовних. Між ними йшли також 4 семінариста з Закарпатської дієцезії, що було в перший раз, і, напевно, до котрих ми ще не раз вернемося і котрим дамо можливість себе проявити і запитаємо у них, які у них є враження з нашого паломництва. Натомість, як самі зараз бачите, на території парафії панує тиша, паломники розійшлися на нічліги після тяжкої дороги. Натомість брати-францисканці відпочивають в нашому монастирі і набираються сили до наступного дня. На протязі сьогоднішнього дня ми мали можливість перебувати на святій Месі, іти дорогою, співати, прославляти Господа Бога, а також молитися Розарій, коронку до Божого милосердя та вислухати повчальну конференцію. Хотів би ще підкреслити, що це є 21-ше паломництво, котре організовує наша провінція до санктуарію Матері Божої Бердичівської. І це ще не всі паломники, котрі прибули до парафії Святої Анни в Полонному, тому що завтра доєднається ще група паломників. І також в Мирополі, коли дійдемо, буде багато вірних, котрі також візьмуть участь в цьому паломництві, і маємо надію, що наше паломництво трошки збільшиться. Дуже багато вірних не мають змоги взяти участі в нашому паломництві. Тому ми вирішили приготувати відеоматеріал, при допомозі котрого вони зможуть єднатися з нами в дорозі до санктуарію Матері Божої Бердичівської. А ті люди, котрі не брали участі ще ні разу в паломництві, при допомозі цього матеріалу зможуть дізнатися щось більше для себе та переслати його для своїх рідних.